Всім вітання! Мене звати Оля, і це канал COOLBABA Toys. Кадр засліплений червоним, бо тут все червоне в цій кімнаті, бачите, все червоне. Там я дивлюсь хащі на ноутбуці. Дуже рекомендую цей канал Хащі. Ось я тут покажу, як він виглядає. Дуже цікавий, нестандартний підхід до історії. Отже, ви бачите перед собою зараз іграшку. Це такий камбек в минуле. Ось фотографія іграшки, яку я робила. І я зараз в'яжу іграшку по фото, по своєму власному фото. На щастя, я все ж таки записувала, як в'язати ноги, руки і голову. Є ще голова, ось. Так, вона ще не оформлена. Є ще два вуха. Ось ці вушка. І мені замовили точно таку зайку, але для іншої дівчинки. Вони подружки, дві дівчинки. Треба зробити все, як було, по кольорах, тільки зробити інші квіточки на ногах, бо щоб не заплутали. І, ну що ще розказати? Зробила я все, ось така фінішна пряма, так скажемо. І мені довелося, на жаль, купити ще два мотки акрилу. Це ось такий жовтий на вуха, світло-жовтий. Тоді в мене був Alize Cotton Gold жовтенький. Але мені довелося купити акрил жовтенький, бо не було. Дуже засвітлюється, ну, як яскравий кадр виходить із-за червоного світла. Це такий світло-жовтий. І ще довелося купити червоний, бо мені не вистачало просто на юбку. На спідницю, вибачте. І ось червоний, це ось така якась нова для мене пряжа, новий акрил. Red Heart. 100 грамів, 266 метрів. Написано, я читала, що це Турція. 100% акрил, 4,4, 4,5 гачок, 5 мотків треба для светра. Чого я вирішила, що це Турція? А от, Made in Turkey. Ну, коротше, ось така пряжа. Вона товша, ніж Alize Baby Best. Трошечки, але вона не так слоїться. Нитка не так розслаюється, їй трохи легше в'язати, але якби гачок був 3, наприклад, тому що я в'яжу гачком 2,5.
То було б комфортніше, але куди ж ще більше, що це буде за спідниця така. І ще в мене є одна недороблена робота, зараз я її покажу. Ще ось такий, я не знаю, хто це, я робила спочатку ведмедя. Потім, коли я зробила 4 <laughs> рядки, я вирішила, що це буде хом'як. Ховрашок, хом'як, я не знаю, як це правильніше називати. Ось такий він вийшов, але я не можу зараз придумати лапки. Ну, мені у хом'ячка які лапки? Маленькі, такі дрібненькі. Я ще десь зв'язала йому насіння таке чорне, соняшникове насіння. По моєму задуму він повинен тримати в ручках його. Але я не бачу, не можу придумати лапки. Думала тоненькі, тут ці верхні лапки тоненькі зробити, а тут просто наче він сидить і такі круглі, просто, щоб вони не болталися, просто він сидів. Не знаю, щось взагалі в мене застрягло на цьому етапі, я ніяк не туди, не сюди. У мене так часто я роблю мордочку, там щось, і все, і застрягаю, і не можу далі щось придумати. Ще в мене лежить голова, на даний момент це дракон чи діно такий. Я зробила голову і все, я не можу далі щось там скомбінувати навіть. Хотіла зробити тіло від Діно по майстер-класу Яни Холодусі, але потім одне друге і все. Я забула, потім згадала, вже не хочу, і лежить ця голова. Хоча не знаю, треба дов'язати, вона об'ємна іграшка буде. Я все думаю, як я буду <laughs> їхати додому, залишати все це тут чи ні. От що мені робити? Ладно, маленькі, я там заберу, може, да? А оце одоробло, яке я там <laughs> нав'язала плюшеве, що я буду, як я буду? До речі, для цієї пряжі я купила маленький вакуумний пакет і, певно, складу все туди і все це завакуумірую, буде так вести. Взагалі там всі речі треба коротше, в пакет закладати треба і таким чином вести, бо якось, знаєте, за рік <laughs> у нас ми приїхали один пакетик, вибачте, з панталонами, але нам же ж треба було якось жити, і в нас, і в мене, і в сина гардероб на всі пори року.
Тому я не знаю. Додому хочеться. До речі, ось в такому варіанті ці очки дуже класно виглядають. Отут вони мені подобаються. А в іграшках закрил, ну, цього, з такою гладкою пряжі мені дуже не подобається. Хворобливий вигляд якийсь.
Отак, на фінішній прямій ще оформити личко, зв'язати квіточки, сюди квіточки і сюди прикрасу, і все. Прямо на сонечко. Вмостилася. Не чіпай її, бо руки будуть грязні. Макс.
Я не чіпаю.
Ну да, а ця подушка типу чиста, так?
Конечно.
Угу.
Она же...
Все, ходімо. Ходімо. Гарний сьогодні день, а я цілий день в'яжу, бо треба вже здаватися, так скажемо. Які гарні і великі маргаритки.
А может быть, ищи. Может быть.
Крапива тут може бути, отам вона. Ось. Все, готова моя. Тут так шумно, що я піду звідси. Так краще. Готова зайка. Як я вже казала, в'язала я її по фотографії, своїй же фотографії. Ось от так вона виглядає. Ось, якщо брати руку, вона ось така розміром. Її можна садити, ну, якщо є якась опора. Ось так. І, коротше, я не знаю, що казати. Все, ось так вона виглядає. В неї такі пейси є. Хотіли ще замовники зробити ось цю квітку ось таким кольором, як в першому варіанті, але в мене тупо нема такого кольору. Він закінчився, його нема, там взагалі я її це ледве <laughs> зробила. Так що отак, сьогодні вони приїдуть і заберуть її. А з хом'яком, ховрашком, який я в'яжу, я не знаю, що робити.
Бо ще не придумала, як зробити лапки. І ось, пам'ятаєте, я садила з Максом лаванду. Ось така вона виросла. І якщо її трохи так потрогати і понюхати, буде пахнути вже лавандою. Тому це не страшно <laughs> вирощувати лаванду з насіння. Як я лякалась, я читала про це ще коли вдома. Хотіла посадити, і що в мене нічого не вийде, але ось так виходить. І дивіться, це мартішуара називається. Це румунська така прикраска. На 1 березня їх дарують, люди їх носять, а потім вже вішають на дерево. І так ми з Максимом його повішали, воно звідти зникло, а потім ми приходимо, а воно лежить отут. Ну, потім ця інтрига розкрилася, її знайшов чоловік, який тут жив з нами, бачив її в нас і подумав, що ми загубили, і повернув, а ми тут вже накрутили себе. Ось, я доробила. Якщо ви були уважні, я казала в минулому включенні, що в нього в ручках буде насіння соняшника. Але, як завжди, сталося не так, як гадалося. Я подивилась, подивилась, що насіння виглядає дуже, ну, якось сумно. Він такий коричневий, ще чорна насінина ця, і я вирішила йому додати кольорів. І таким кольором став це кульбабка, звісно. Ось так його можна навіть, її можна навіть взяти. Я намагалася <laughs> відтворити вигляд кульбабки. Ось таку штучку зв'язала. І ось так воно, ну, однією рукою я не можу її туди йому покласти в ручку. Ну, коротше, ось така інсталяція в мене вийшла. Ховрашок, який тримає кульбабку. Ножки, як я і хотіла, то тільки чомусь у мене якось, певно, нога, рука, <laughs> точніше, розслабилася на наступний день, бо я в'язала в різні дні ноги. І бачите, одна візуально більша, але це не критично. Такий прикольний малюк вийшов. Є хвостик для того, щоб він сидів, не завалювався так назад. І кульбабка. Я не знаю, що робити з цим <laughs> майстер-класом. Він в мене є записаний. В'язати такого другого, певно, я не хочу. Тому фото для майстер-класу, ну, якщо він буде, то буде безкоштовно, певно. Я не хочу робити, в мене нема Натхнення. Ну, коротше, не знаю. Взагалі, про майстер-клас я подумала після того, як в Інстаграмі. Ось мій інстаграм, підписуйтесь, я там теж буваю часто. Після того, як виклала світлину, і багато людей відреагувало на цю світлину цього хом'яка. Тому я подумаю. Ну і на цьому моменті я хочу побажати нам скорішої перемоги. Єдина наша мета, єдина наша мрія, ціль, до якої ми всі йдемо, це наша перемога, українська перемога. Тому не забуваємо допомагати нашій армії, Об'єднаним силам оборони нашої країни. Кожна гривня – це наш вклад, це крок до перемоги. І репост. Репости, допомога взагалі-то це наш шлях до перемоги. Тому слава Україні!